Вітаємо, шановні найкращі аграрії України, фермера. На найкращому аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Ну і найкраще він тому, що дивитеся ви його найкраще. І сподіваємося, будете і найуспішніші, і найприбутковіші. Друзі, нам дуже щиро хочеться, щоб ви дійсно отримали в цьому році хороші не тільки врожаї, а й високі прибутки. А щоб отримати хороший високий прибуток, на це впливає досить багато чинників. Ну, насамперед, це урожайність, витрати, вартість продукції, на яку важко вплинути. Але все-таки на урожайність і на витрати вплинути можна. Я думаю, що ви з цим погодитесь. Особливо, коли ти використовуєш ті рекомендації, які дійсно дають можливість отримувати хороші результати по врожайності різних сільськогосподарських культур. Ми сьогодні будемо говорити про озиму пшеницю, а як про неї не говорити, це годувальниця наша, розумієте, ну, без хліба ні туди, ні сюди. Можливо, хтось там макарончики більше любить, але думаю, що це невелике число аграріїв. Все-таки хліб на столі він в кожної сім'ї завжди є. І хочемо, щоб був він якісний, з якісного борошна, з якісного зерна, і щоб дійсно давав користь. Друзі, про що сьогодні піде мова? Мова піде про те, що весна розпочалася, ну, я не скажу, що несподівано, теплою, десь її прогнозували, але ніхто не прогнозував ще місяць тому чи 2 місяці тому, що перша половина будуть температури сягати там в деяких регіонах вище плюс 20, і вночі десь вже плюсова температура, тобто середньодобова температура десь вже більше плюс 10 градусів. А це вже рекорди для цього періоду сезону. На сонці температури взагалі до плюс 25, особливо на півдні України. Пшеничка розвивається, вона додатково куститься. Декого з пару днів тому пройшли опади. Нехай вони невеличкі, але вони пройшли і вони дають можливість все-таки і формуватися вторинній кореневій системі. Але, шановні аграрії, підписуйтесь на незалежний аграрний YouTube канал України через те, що тільки на ньому ви можете отримати незалежну експертну думку, експертну оцінку про різні технології, про різні продукти, які дійсно ефективні. Ми їх самі не продаємо, але ми їх використовували в своїй практичній діяльності, і їх використовують також і наші партнери. Тому ви дійсно можете отримати тільки на нашому каналі Хорошу, якісну, професійну, незалежну оцінку хороших, якісних, класних продуктів. Тому, будь ласка, підписуйтесь, і ви будете першими отримувати хорошу, якісну, незалежну, професійну інформацію. Друзі, але передають і морози, приморозки. Ну, а як без них? Коли ще березень попереду, половина, коли ще квітень попереду, ще можна очікувати і в травні приморозки, і до цього необхідно готуватися, друзі. До цих несподіванок можна готуватися. Ми про це вже розповідали на нашому каналі, про технологію внесення таких продуктів з вмістом, наприклад, амінокислот. Але ми говорили в загальне питання, що їх необхідно застосовувати. Посипались питання, а які б краще ми рекомендували, а з якою нормою, друзі. І тому, щоб бути більш конкретними, аграрії все-таки люблять конкретику, щоб можна дійсно було це використати практично в виробництві, ми використали і літературні дані, і власний практичний досвід, і досвід наших партнерів, компаній, які виробляють дані продукти. І підготували таку невеличку інформацію, ну, нехай вона буде теоретичною, про найкращі продукти сьогодні, які є в Україні, зареєстровані, з вмістом амінокислот і інших мікроелементів, водорослей, які дійсно дадуть по різним даним і по нашим практичним даним ефект в посівах вашої пшенички. Редонік антистрес аміна. Цей продукт, який виробники рекомендують в посівах озимої пшениці, вміщує, крім амінокислот, і плюс ще мікроелементи. Це і мідь, і сірку, і марганець, і інші. Це продукт, який дійсно багато аграріїв використовують вже на своїх ланах, і він заслуговує на це увагу. Тому запам'ятайте, друзі, що є такий продукт. Далі наступний продукт з вмістом амінокислот – це продукт Ізабіон компанії Сінгента з нормою 2 літри на 1 гектар. Він використовується як і перед якимись несприятливими умовами, чи перед приморозками, чи, можливо, перед посухою, так і після приморозків, і після якихось інших стресових умов в посівах озимої пшениці. Даний продукт вже не один рік на ринку, і тому запам'ятайте Ізабіон, який також можна використовувати як антистресант. Наступний продукт, друзі, це продукт Астеліс, виробник Тімак Агро, а його на ринку сьогодні продає компанія Тімак Агро Україна.
Це і вміст амінокислот, і полісахаридів, і пептидів. Ну, чого там тільки немає, досить корисного, друзі. Я особисто мав відношення на виробництві застосовувати даний продукт, і який показує досить хороші результати. Це продукт Астеліс, тому запам'ятайте його. Далі лінійка продуктів компанії Квадрат, торгова марка Quantum. Це Quantum Aminomax, Quantum Aminofrost і Quantum Сіамін. Ці всі три продукти, друзі, також використовуються як антистресанти і змістом і амінокислот, і кремнію, особливо сіамін. Досить все-таки продукт, який я також особисто його використовував у своїй практичній діяльності. Він використовується як і в умовах при можливих приморозках, як і профілактично, так і після якихось стресових ситуацій, коли, можливо, приморозки пошкодять пшеницю. Тому можете звернутися до виробника компанії «Квадрат» і більш точно знати за характеристику даних продуктів. Далі, друзі, це продукт Амінокат компанії Вітера, який також вміщує і амінокислоти, досить немалий відсоток, і інші речовини, які також досить ефективний і використовується вже багатьма аграріями. Тому ви можете також звернутися до представників компанії Вітера і поцікавитися за даний продукт і використати його. Компанія Атлантика Агрікола в Іспанія дійсно відомий виробник на теренах не тільки Європи, а і всього світу. І ви можете також даний продукт використати як антистресант і після якихось негараздів, які можуть бути на вашій пшениці. Чи, можливо, там приморозки, чи, можливо, якісь там стресові ситуації у вигляді посух. Тому запам'ятайте, продукт називається Амінокат. Далі, друзі, продукти відомої компанії Яра, Яра Віта Біомакс, Яра Віта Біотрак. Це також відома компанія з чудовими своїми продуктами, які вміщують і амінокислоти, і полісахариди, і пептиди, і водорослі. Ви можете звернутися до представників компанії Яра Україна і більш детально взнати за дані продукти. Я сьогодні назвав вам, можливо, не всі продукти, які сьогодні є класні, зареєстровані. Ну, якщо називати всі, розумієте, друзі, тут часу не вистачить. Але я назвав основні, ті, які дійсно і виробники класні, і мають дійсно хороші результати і використовуються вже на наших ланах. Тепер ви знаєте, а які продукти з вмістом амінокислот і інших корисних речовин можна використати або профілактично перед приморозками, щоб вони не нашкодили посівам не тільки пшениці, а інших культур. І, можливо, в інших стресових умовах, які можуть бути далі. Це і посуха, це і суховії, це і, можливо, пошкодження якимись там шкідниками чи хворобами, для того, щоб дійсно відновити фізіологічний стан рослини і дати можливість реалізувати їй свій потенціал. Друзі, якщо вам сподобалась інформація і вона дійсно для вас корисна, поставте ваші вподобаєчки, друзі. Ну, вподобаєчки, навіщо вони нам потрібні, друзі? Ми бачимо, що дійсно вам цікава інформація, яку ми вам готуємо, і вони дійсно дають можливість цю інформацію поширювати на Ютубі і робити її досяжною до інших аграріїв. Ми хочемо, щоб всі аграрії були успішні і стабільні, і прибуткові, друзі. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. І що саме важливе, друзі, пишіть, а з якого ви регіону. Через те, що нам також важливо знати, де ви знаходитеся. І нам тоді легше і давати відповідь на ваші запитання, і взагалі робити аналітику для наступних наших відеоматеріалів, друзі. Ставайте спонсором різних технологій нашого каналу. Це також дасть можливість нам покращувати і наш контент на каналі, і робити наші матеріали більш якіснішими і більш в широкому масштабі. Друзі, з вами команда Art Fields, як завжди, і я, Олексій Сергієнко. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!